Сьогодні в місті розпочалась триденна комплексна перевірка реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення та запобігання надзвичайним ситуаціям.
Головною метою перевірки є оцінка діяльності щодо реалізації державної політики в сфері цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, готовності органів місцевого самоврядування, на яких покладено завдання з координації дій та управління міською ланкою.
Мер Кривого Рогу розповів учасникам перевірки, що діяльність системи цивільного захисту спрямована на виконання поставлених завдань. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міськради Сергій Жупінас проаналізував заходи, які проводились у місті протягом трьох останніх років. Серед викликів природнього і техногенного характеру, з якими стикаються працівники служби, які потенційно загрожують мешканцям: підтоплення, карстові провали, землетруси, буревії, наявність на території міста великої кількості вибухових та хімічних речовин.
Порушення рельєфу гірничими виробками призводить до порушення природного залягання водопроникних і водотривких порід, зміни їх інженерно-геологічних властивостей. Крім цього, так як шахтні поля розташовані в межах міста Кривий Ріг, в зону зрушення потрапляють території житлових масивів, комунікації різного призначення та інші, що приводить до виникнення процесів руйнування, зсувів, провалів. Одним із питань, що потребує особливої уваги, це території, які підроблені старими і зараз неіснуючими або тимчасово законсервованими шахтами та кар'єрами. На даний час на території Кривбасу виділяються розломи з ознаками сучасної тектонічної активності, що становить загрозу для промислових і цивільних об'єктів і можуть призводити до землетрусів, які вже спостерігали і мали місце на території міста.
Протягом трьох днів комісія працюватиме на визначених об'єктах з підвищеною техногенною навантаженістю, перевірить готовність служб протистояти надзвичайним ситуаціям. Заступник міського голови Григорій Вербицький запропонував учасникам комісії ознайомитись з містечком для переселенців зі східних областей України, яким теж опікується Держслужба з надзвичайних ситуацій України. Побачить гості міста і ряд інших унікальних місць.
Об'єкти, яких немає більш ніде у світі, це кар'єри, це у нас є водосховища, швидкісний трамвай, який єдиний в Україні, більше немає, а також інші станція Роковата, яка була побудована три роки тому, вона є однією з кращою в Україні на сьогоднішній день.
Міський голова Юрій Вілкул наголосив, що всі міські об'єкти працюють у штатному режимі, збережена та нормально функціонує інфраструктурна мережа, освітні, культурні та спортивні заклади.
Не дивлячись на складну ситуацію в державі, не дивлячись на те, що е, техногенне навантаження на місто велике, але ми поки що все робимо для того, щоб у нас працювали і льодова арена, Бо в багатьох містах вона вже не працює. Як мені доповіли, що ніде в Україні не працюють там плавательні басейни, дитячі спортивні школи. Тобто, ну, все робимо для того, щоб життя в місті йшло своїм чередом, як, як воно, ну, потрібно для кожного міста, тим більше, що для самого потужного промислового міста нашої держави, наші мешканці нашого міста, наші жителі, наші люди цього заслуговують.
Перевірка сфери цивільного захисту міста триватиме три дні. Про свою роботу в цьому напрямку звітуватимуть Тернівський та Жовтневий райони. Підсумки перевірки будуть підбиті у п'ятницю.